Ілля, твій перший сезон у дорослій команді «Атлет». Ти приєднався до нас із команди «Атлет Ю-19». Одразу став срібним призером чемпіонату України серед аматорських команд. Розкажи, як тобі виступи за дорослу команду і чи відрізняються виступи у дитячому футболі з дорослим?
Звісно, відрізняється, тому що в дитячому футболі немає такої боротьби, немає такої конкуренції. Дуже важко. Хлопці молодці, підтримують завжди. Ми одним колективом рухаємось вперед. У нас все виходить. Головне, що це у нас виходить і ми рухаємось вперед.
Чи задоволений ти результатом цього сезону? Адже це досить непогане досягнення для нашої команди, зважаючи на те, що до цього «Атлету» не вдавалося виходити навіть у раунд плей-офф.
Сезон був дуже важкий, але ми зараз тут, ми вийшли в фінал, ми молодці. Так, зайняли друге місце, але це не біда. У нас ще все попереду.
А наступний сезон – це вже друга ліга, це вже професіональний футбол. Розкажи, як тобі переживати такий швидкий стрибок від дитячого футболу в професіонали?
Дуже важко влитися в колектив, але хлопці мені з цим допомагають, вони завжди підтримують в тяжку хвилину і рухають мене вперед і допомагають мені рости.
Дякую тобі, успіхів в подальшому.
Дякую.